На Лозівщині завжди спорт – це свято, спорт – це традиції. І сьогоднішній день не є виключенням напередодні Олімпійського дня і напередодні Олімпіади, яка буде проходити у Парижі. І саме головне те, що сьогодні дбають, незважаючи на всі труднощі сьогодні, на війну, але і керівництво міста в особі Сергія Володимировича, тренери, батьки, вся громада згуртовані навколо, в першу чергу, створення умов для дітей, для молоді, для того, щоб вони себе сьогодні тут комфортно, незважаючи на війну, почували і закладати в них підвалини тої боротьби, гордісті за місто, в якому вони живуть, за нашу країну. Приїхали призери Олімпійських ігор, але на Лозівщині спортсменів, які носять світове ім'я, також чимало. І всі вони виросли тут, їх виховала Лозівщина, тренери, допомагали батьки і сприяла цьому влада.
Я можу впевнено сказати, такої уваги до спорту і до спортивних об'єктів, як у вашому місті, це вражає. Така увага і така якість спортивних об'єктів, вона створює бажання для дітей, для тренерів працювати, тому що без стимула, без внутрішнього бажання щось досягти неможливо мати результати. Але ми бачимо, що є потенціал, який може бути використаний і на користь громади, і на користь області, і основне на користь жителів. Спорт – це в першу чергу здоров'я, а вже потім досягнення.
То я хочу, щоб оце все жило дуже довго, щоб на Лозівщині був мир. Ну а ми завжди будемо вболівати за наших спортсменів. І от такий чудовий от спортивний комплекс, басейн, повірте, крім 1,5-мільйонного Харкова, найкращий. Тому це треба цінити, це треба поважати, цим треба користуватися сповна і думати про завтрашній день. Тому всім вам бажаю успіхів, лозівчанам здоров'я і саме головне, найшвидше нам перемоги і миру.